Чи збираємось ми відкривати магазини в інших містах в Україні? Ви знаєте, я би з радістю це зробив. В нас навіть був такий досвід, але це потребує таких нормальних вкладень грошей зараз. Є ризики невеликі, і саме головне не гроші і ризики, а те, що дуже складно знайти порядних людей, які були керуючими в цих магазинах в інших містах. Розкажу вам історію. До початку повномасштабного вторгнення в нас був магазин в Одесі. Десь рік або навіть більше. Не скажу, що він був там суперприбутковим. Якісь місяці були в плюсі, якісь в мінусі, тому що, ну, складно було розвивати магазин з Києва в Одесі. І в нас там була довірена особа, керуюча магазином, вона ж продавець, прям довірена, довірена, знаємо один одного 10 років. І, коротше, повномасштабне вторгнення. У нас ще біля складу, біля магазину військова частина була. Там були прильоти, повибивало всі вікна в складі. Там, коротше, порізало упаковки диванів, порізало дивани склом. Потім прийшли хлопці, вскрили склад, взяли собі матраси. Ну, з військової частини там матраси взяли, дивани собі взяли. Я так розумію, треба було розміщувати терміново людей. Коротше, позабирали все зі складу. Я не скажу, що там прям здоровенна якась сума, позабирали та й позабирали, якби, ну, вже як є. І людина ця довірена, якій ми довіряли, теж зникла, <laughs> трубку не брала, скільки там, ну, десь 60 тисяч каси з собою взяла і зникла. Тому досвід у мене поки що не дуже. Ризики дуже високі, тому поки що будемо розвиватись лише в Києві. Тут у нас, до речі, ось в магазині другий поверх звільняється. Думаю, можливо, його зорендувати і під якісь цілі собі взяти виставку. Можливо, ще якусь групу товарів будемо продавати. Тому замовляйте онлайн, доставка в Черкаси у нас взагалі безкоштовна, до 1000 гривень на адресу додому. На сайті soloha є і каталог меблів, а в описі до відео телефончик для зв'язку.